Дорогою заїхали в село Верховина, високогірне село на висоті 620 метрів. Планувала, що сьогодні буде день без підйомів, але знайшли на карті оглядову вежу і вирішили, що треба сходити. Тому знову на гору йдемо. Оглядова вежа – це ось такий будиночок, який, можна сказати, знаходиться на дереві, відкривається прекрасний краєвид на саме село Верховина. Сюди можна піднятися двома маршрутами. Один відразу майже з центра за церквою повертаєте, йдете лісочком під гору, або як ми зайшли, ми проїхали трохи далі, як веде Google карта, від траси йде також підйом сюди. Село Верховина – це гуцульська столиця, і кажуть, що тут найбільша кількість музеїв в всьому Верховинському районі. Правда, на Google я прочитала, що тут 12 музеїв і 5 музейних кімнат, але їх з кожним роком все додається більше і більше, тому, гадаю, їх точно більше, ніж зараз вказано. Тим паче поруч село Кривопілля, там також чимала кількість різних музеїв. Ми цю подорож планували більше як по природі, тому піднімаємося на такі оглядові майданчики, ходимо в гори, хоча ми хотіли зайти в музей, дійсно, але коли ми почали приїжджати до цих різних музеїв, з'ясувалося, що потрібно завчасно туди бронювати своє відвідування. Тому, якщо ви плануєте сюди маршрут, відразу подумайте, в які ви хочете зайти музеї, подзвоніть, зателефонуйте і домовтеся. Також багато тут дегустаційних залів, є можливість наливки подегустувати, вино, сири, але знову ж таки за попереднім замовленням.
Гарно?
Да, кстати, гарно, мені подобається. Я гадала, що буде менше якогось краєвид, бо будуть закривати дерева, і ми наче не так високо піднялися, але вид відкривається чудовий. Назад ми все-таки вирішили піти тією другою дорогою, яка йде через лісочок. Трохи крутіші спуски чи підйоми, дивлячись, як ви йдете, але через ліс воно прохолодніше і приємніше прогулюватись. Селище Верховина до 62-го року називалося Жаб'є. За однією з легенд, тут в долині Чорний Черемош перший поселенець був за прізвищем Жабка. За іншою легендою, кажуть, що в цих заболотистих місцях було багато жаб, ну, звідси і пішла ця назва. А ще цей край, до речі, є центром, де зародився опришківський рух. Тому ви часто чуєте про Олекса Довбуша саме в цьому регіону, який був їх лідером. Селище Верховина вважається одним з найвисокогірніших населених пунктів цього регіону. Я казала, що тут висота 650 метрів, але це його найнижча точка, а найвища 1250. Останнім часом Верховина стала вже досить розвиненим селищем. Тут багато є інфраструктури, щось постійно будується, але відповідно дуже багато машин і вже становиться дуже багато людей, приїжджає туристів. Хоча наче не так багато було садиб, де можна зупинитися. Готель він взагалі тільки один, але зараз, дивлячись на те, що немає інших місць для відпочинку, то Карпати набувають все більшого попиту і розвитку. На обід ми заїхали в корчму Мойші, вона знаходиться прямо біля траси з таким класним видом на саму річку і на гори. Тут смачні страви, так все досить по-домашньому, але досить таке воно все зажарене, ну, як інколи буває по-домашньому. Смачно, а деякі блюда є з приміткою фірмові, то вони коштують, трохи дорожче. Ну, дивіться, на ваш смак. Нам, в принципі, сподобалось. Ми вже приїхали до Ворохти, поселились ми в такому комплексі будиночків, це котеджі двоповерхові, на кожному поверсі окремий номер і там по дві кімнатки. Окрім цього, на території є невеличкий басейн, такий навіть менший, ніж мені здається, на фотографіях на букінгу. І також є ресторан, де можна харчуватися. Окрім цього, ще є дві мангальні зони і, в принципі, все. Загалом котеджі виглядають симпатично, вони в такому наче ретро-стилі, за аутентикою певною, але, як на мене, трохи недоглянута територія, десь не покошено, десь трохи не прибрано, ну і відчувається, що вони вже не новенькі. Сам комплекс знаходиться біля трампліну, ну і поруч траса. Можливо, було трохи зашумно, ну у нас вікна виходять на іншу сторону, думаю, буде все добре. Йдемо перевірити басейн. Я думаю, там вже народу повно, а басейн отакусінький.
Як показати глибину басейна, да? Оп!
Відразу біля нашого готелю знаходиться цей комплекс трамплінів. Його висота 90 метрів і він має сторічну історію. Вперше в 22-му році тут відбувся чемпіонат Польщі зі стрибків на лижах з трампліна. Після цього гуцульське село називали лижним раєм. Зараз ці трампліни, вони потребують реконструкцію, хоча ми бачимо, що вже оце штучне покриття його замінили, привезли з Польщі, але щоб воно функціонувало повністю і в гарному стані, ще потрібно провести реконструкцію. Хоча це дійсно єдиний трамплін, де в Україні може пройти чемпіонат зі стрибків на лижах з трампліна. Я сподівалася, що тут влітку будуть працювати підйомники і буде можливість піднятися на гору, але, на жаль, цей комплекс «Авангард», він зараз повністю закритий. Можливо, взимку працює, але влітку, як ми бачимо, точно ні. Однією з найстарішої і найвідоміших церков Ворохти є церква Пресвятої Богородиці, яка була збудована в XVI столітті. За одним переказом кажуть, що вона була збудована засновником Василем Юником, а за іншим кажуть, що на 100 років пізніше вона була привезена з села Яблуниці. А поруч ще знаходиться капличка, яка була двічі зруйнована. Перший раз її відновили ще австро-угорці, а другий раз її зруйнували в 40-ві роки під час розквіту атеїзму. Але в 97-му році її вже повністю відновили, і вона радує наше око. І церква й досі працює. Виглядає вона ось так дуже гарно, і звідси відкривається гарний вид на саме місто і на віадук. Ворохта, в першу чергу, відома своїми віадуками. Ось є знаходиться їх тут 2 із 6, які є в Україні. Зараз під час воєнного стану, на жаль, немає можливості підійти до них ближче чи сфотографувати. А у нас залишились ще раніше зроблені архівні кадри з дрона, тому можемо ще насолодитися їх видом. Про історію заснування Ворохти дізнались не так давно. Відбулося це в другій половині ХХ століття. Жителі села займались знесенням будинку і помітили в землі скляну банку з документами. Виявилось, що в 1500 році житель сусіднього села на ім'я Василь Янюк почав облаштовуватись в цій місцині. А згодом він перебрався в цей край та побудував повноцінний будинок, в який перейшло все сімейство. У Василя Янюка було 3 доньки, і старша донька вийшла заміж за вояку польського походження Михайло Ворохту. Чоловіка цього вважали дуже розумним, і тому за порадою до Ворохти приходили десятки селян. Йдучи сюди, люди казали «йду до Ворохти», після чого селище й набуло своєї назви.
Ось така довга історія, виглядає правдоподобно, тому вважаю, що, мабуть, це все-таки не легенда. Добрий ранок. Сьогодні наш другий день у Ворохті, і ми все ж таки вирішили піднятись на гору. А кажуть, що тут найпростіший маршрут на гору Кукул, але ми вирішили підніматись не з самої Ворохти, хоча така теж можливість є, а під'їхали до села Вороненка. Кажуть, звідсіля більш пологий підйом буде. До села Вороненка їхати близько 5 кілометрів, але враховуйте, що дорога кам'яна, покриття так собі, тому вибирайте, на якому транспорті будете сюди доїжджати. А карта веде трохи невірно, якщо ви за Google карти будете дивитись. А ви доїжджаєте до мітки, там, де вказана садиба, дорога на Кукул, садиба так і називається. А далі йдете прямо до залізничної станції і весь час далі рухаєтесь по залізничним коліям. Після залізничного вокзалу ви проходите через такий невеличкий віадук, там річка протикає невеличка, і йдете, йдете весь час прямо і йдете до цієї каплички. До речі, цим маршрутом ви значно <laughs> скорочуєте шлях, ніж той, що показує Google. Тому краще все-таки запитати у місцевих, вони підскажуть, як краще підійти. По маршруту ще мають бути мітки, але поки ми йшли, ми ще жодної мітки не бачили. Тому краще цей маршрут заздалегідь собі продивитися і прокласти на карті, щоб ви не йшли зайві кілометри. Після того, як пройдете весь маршрут від каплички, тут лише одна пряма дорога, ви йдете до такої розвилки і на ній вже повертаєте ліворуч. До речі, тут вже буде вказівничок, ви його помітите. Також тут промаркеровано, що це велосипедний маршрут, тому можете спробувати. Хоча тут вже видно, що їздять і баги, і джипи, і трохи вже після доща дорога, як зазвичай, така, що важко ходити пішки, але нормально, дойдемо. Пішли далі вгору. Хоч і кажуть, що це дуже простий маршрут і майже без підйомів, але все ж таки трохи підйомів є. І вони такі кам'яні, тому в дощ треба брати дуже гарне взуття. Бо навіть зараз є такі слизькі участки мокрі.
Пройшовши доволі крутий підйом лісом, виходите на ось таку полонинку, з якої відкривається чудовий вид на горгани. І це вже перший орієнтир, що ви точно йдете вірно. Часом по маршруту є маркировки, але їх не завжди можна помітити. Так, а наша ціль – дойти далі до полонини Буковинка. Це якраз гарне місце, щоб зробити перепочинок, перевал. Звідси, як ви бачите, гарний вид. Бо поки йшли дорогою до цього, весь час не було такого виду, ти йдеш лісом або просто полониною, але немає якогось виду на гори. А звідсіля вже якраз починаються перші гарні краєвиди. Тому навіть дійшовши лише сюди, ви вже не пошкодуєте. Ну, як ми бачимо, їздять на квадроциклах, хоча ми бачили табличку, де написано, що це забороняється, що це заповідна зона, але це нікого не зупиняє. Тому краще йдіть пішки, відчуєте більше краси і насолоди. І будете собою пишатися, що ви це преодолали пішки без допомоги транспорту. Останні 200 метрів після нашого останнього перевалу і нарешті ми виходимо на полонину Буковина або Буковинка. На карті так і так підписана. До цієї полонини ми йшли десь 4 кілометри, і це зайняло 2 години. Тому, мабуть, це наша буде фінальна точка, оскільки до самого Кукула йти ще десь 8 кілометрів. Кажуть, що це один з найпростіших маршрутів. Ну, не знаю, для нас було трошки важковато, бо все ж таки підйоми вони є. Ти весь час йдеш, ну, більшу частину через ліс, тобто якихось таких відразу гарних краєвидів по всьому маршруту не буде. Будуть такі полонинки, з яких будуть відкриватись види. Дійсно, найгарніший вид він з гори Кукул буде, але його протяжність від початку до кінця це близько 12 кілометрів, а ще потім повертатись назад. А в нас зараз уже середина дня, мабуть, це буде наша фінальна точка.
До речі, сюди ми піднялись на висоту 1300 над рівнем моря. Якщо не помиляюсь, то оце з цієї сторони знаходиться гора Петрос, а Кукул він в ту сторону. Там є сироварня, можна скуштувати смачного сира місцевого гуцульського. Вершина Кукул знаходиться на висоті 1500 метрів і є декілька версій походження цієї назви. Кажуть, що це просто переводиться як самець зозулі, або інша версія, вона кельтського походження. Кажуть, що це від бога Меркурій, який мав прізвище Кукул. Тобто можете самі вирішувати, яка з легенд більш правдивіша, але Кукул вона переводиться як капюшон, і дійсно сама гора знаходиться в такому невеличкому капюшоні з ліса. Це я так бачила за фотографіями. Можливо, колись і туди дойдемо, а хто був, будь ласка, пишіть в коментарях, поділіться своїм враженням, чи дійсно там гарно і чи варто людям все ж таки виділити на це час і дойти до кінця маршруту. Наш радіальний поход завершився, зайняв він близько 4 годин, трохи більше. А перша частина маршруту ви йдете просто по населеному пункту через хатинки місцевих, і дорога така більш рівнинна. Далі ви заходите в ліс, і дорога починає набирати висоту, весь час ви йдете трохи вгору-вгору. Дорога місцями розбита, кам'яниста, розмита водою, дощами, тому якщо ви будете після дощу, обов'язково вибирайте необхідне взуття. Йшли ми весь час майже самі, тобто на цьому маршруті не так багато людей і можна насолодитись усамітненням. З самого початку маршруту ви бачите тунель, який зараз охороняється і, мабуть, його не можна фотографувати чи знімати. Але ми дізналися цікаву історію. А довжина цього тунелю 1200 метрів, його будували італійці, і за задумкою було сплановано, як з'єднати Відень зі Східними Карпатами. Строки були обмежені, і тому архітектор вирішує будувати цей тунель з обох боків скал назустріч один одному. Але в назначений день розрахований, на жаль, не зустрілися. Архітектор через помилку застрелився. <laughs> А ще через день будівельники зустрілися, пожали один одному руки, і тунель уже був готовий. Рівень відповідальності дійсно зашкалює, але зараз у нас є такий чудовий тунель. Читала в інтернеті, що в Ворохті є зіплайн, коштує він 150 гривень, але ми нічого заздалегідь не бронювали, просто прийшли і все. Наче не працює. Нічого підсказати не зможу. Але тут поруч є карпатська гойдалка. Сподіваюся, що вона ще тут залишилась і зараз ми її покатаємось. Гойдалка знаходиться відразу напроти зіплайна, але вона не найкраща, яку я бачила в Карпатах, і тут відкривається не найкращий з неї вид. І вона якась не сама зручна, <laughs> щоб на ній гойдатися. Ну, якщо бути поруч, можна заїхати. Але прям ціленаправленно сюди їхати, я думаю, не варто.
Поїсти ми заїхали в готельний комплекс «Водограй». І тут супер смачно. <laughs> Дійсно, ми замовили бограч, дві страви в горщику, вареники, пиво, узвар і ще наливки. І це все вийшло 700 гривень. Але найголовніше, це дуже-дуже смачно, тому це однозначно рекомендую. Декілька слів про погоду. Зараз на градуснику, звичайно, на сонце, але воно показує більше 40. Коли дивишся прогноз погоди, 20, 22, весь час дощі. Тому не дуже потрібно орієнтуватися на той прогноз, бо насправді в Ворохті більш тепліше, ніж воно за прогнозом, і насправді менше дощу, чим передає. Якщо він і є, то він там трохи пройшов через годинку і закінчився, і знову сонце, знову тепло. Тому орієнтуйтесь і беріть більше легких речей, а не теплих, як це зробили ми. У Ворохті з культурних пам'яток є не лише віадуки, а ще й декілька церков. Перша церква, яка найбільше нам сподобалась, це костел Пресвятої Богородиці в стилі неоготиці. Він був збудований за потреб римокатоликів. Спочатку була невеличка дерев'яна церква, а в 1903-му збудували вже таку мармурову. Вона знаходиться прямо поруч біля ЖД-станції, ви її точно побачите, і з неї відкривається досить непоганий вид на околиці міста. Все-таки похід в гори нас вимотав однозначно, тому ми вже трохи притомилися і вирішили нікуди не йти, залишитись вдома, посмажити ковбаски і провести вечір у нас біля будиночку. Все, в цих хатинках Руслана ми провели дві ночі. Зараз ми вже виїжджаємо в нову невеличку подорож, попереду ще 3 години дороги. А відносно цих хатинок, наче все й непогано, і виглядає майже так само, як на фотографіях, але якось не відчувається якогось затишку, доглянутості, десь трава не покошена, десь в номері не вистачає стаканчиків для зубних щіток. Ну, такі якісь детальки, моменти, але трохи вони не те враження склали. Але загалом непогано. І заходили ми на сніданок в ресторан «Донечки». Також дуже сильно рекомендувати не можу, адже сніданки десь 120-150 гривень. Наприклад, я взяла собі млинці, це просто 3 простих млинчика з кленовим сиропом. Тому, наче і смачно, але знову ж таки <laughs> якось не по-домашньому. Тому на цьому все, і ми поїхали в наступну маленьку подорож нашу.